Привіт! Сьогодні я хотів би розказати вам про травлення собак. Багато людей не розуміють, як це відбувається, як собака харчується, як перетравлює їжу. І через це у них виникає певні проблеми з туалетом, з харчовою мотивацією і з рядом проблем зі здоров'ям. Давайте розберемося місце собаки в харчовому ланцюгу. Є травоядні – корови, коні, кози. Ці тварини харчуються зранку до вечора. Прокинувся, голову нахилив і весь день поглинає траву, листя, кущі. Травлення їх відбувається нон-стоп, майже цілодобово. Організм перетравлює цю всю зелену масу. А є хижаки. Пам'ятаємо, що собака виник від вовка, а вовк є суперхижаком. Суперхижак – це означає, що цей хижак, раціон цього хижака на 80% складено з м'яса та м'ясних субпродуктів. Тобто собака по своїй будові максимально наближений до хижака. Всі псові хижаки – лисиці, шакали, койоти, вовки і так далі. Хижак харчується не так, як корова або кінь. Хижак наздоганяє здобич, вполює її, нажирається і перетравлює. Це довгий процес. Тобто хижак може полювати один раз на добу, а може полювати 3 рази на тиждень, залежно від того, якого розміру здобич він вполював і скільки часу треба на те, щоб її перетравити. Людина знаходиться десь посередині між хижаком та нехижаком. І ми харчуємося 3 рази на добу, 2 рази на добу, у кого як. І ми думаємо, що собака харчується так, як ми. Ми звикли до того, що годуємо собаку 2-3 рази на добу. Але організм собаки, він дуже розумний і дуже економний. Організм собаки влаштований так, що коли собака відпочиває, просто лежить, їжа по кишківнику майже не рухається і корисні речовини майже не всмоктуються. Собака, коли спить або лежить на місці, вона живе в такому економ-режимі і майже не використовують ресурс, який поглинула з їжею. Проте, як тільки собака починає рухатись, бігати, організм включається і починаються процеси травлення. Ви, можливо, помічали за своїми собаками, що вашій собаці для того, щоб сходити в туалет по-великому, треба спочатку певний час побігати. І саме це пояснює те, що Їжа по кишківнику починає рухатись саме під час бігу. Я був свідком багато разів, коли навіть собачка, яка зранку добре погуляла, яку ставили на бігову дорожку, не могла стерпіти і ходила в туалет. Особливо в мене Prime, коли ми бігаємо на велику відстань, там 10 кілометрів і більше, він ходить в туалет набагато частіше і більше, ніж коли ми звичайні прогулянки проводимо. Тому людина не розуміє, як відбувається цей процес. Коли ми говоримо про те, щоб собака зголоднів на тренуванні, щоб закрити його потребу саме на тренуванні в їжі, видати йому певний ресурс, і він його поглинав із задоволенням, людина не розуміє, як це відбувається. Людина аргументує, він з вечора нічого не їв. А тепер давайте розбиратись. Собака погуляв на вечірній прогулянці, витратив енергію, прийшов додому і поїв. Набив шлунок їжею і ліг спати. І ось коли собака ліг спати, організм автоматично стає на паузу. І їжа не так інтенсивно перетравлюється. Потім настав ранок, людина взяла собаку і приїхала на тренування. Що відбувається? Собака, можна сказати, щойно поїв. Тобто собака має повний бак палива, який йому треба ще спалити. А ми йому тут пропонуємо якісь смаколики, якісь тренування, але потреби в цьому майже немає, тому що собака з вечора поїв, і йому треба спочатку побігати, погуляти до тих пір, поки він зголодніє. Тому ця інформація вам має служити для розуміння, як це відбувається. Коли собака лежить цілий день, їжі треба менше. А коли собака рухається активно, бігає, полює, працює, їжі треба більше. І коли ви будете розуміти, як це все побудовано, ви будете розуміти, чому ваш собака в певний період часу не зголоднів, хоча він же з вечора не їв. Коли ми хочемо дресирувати собаку завдяки смаколикам, ми маємо збалансувати наш раціон таким чином, щоб перед тренуванням у собаки був сформований легенький дефіцит, щоб собака був зацікавлений, щоб цей дефіцит закрити саме на тренуванні. І вже коли цей дефіцит є, у собаки є потреба, яка формує мотивацію, завдяки цій мотивації ми можемо навчати собаку формувати поведінкові моделі і дресирувати.
І якщо ми можемо протриматись, сформувати потребу, мотивацію, закрити цю мотивацію і робити так певний час, у собаки формуються звички. І ці звички формують відношення до їжі, відношення до роботи, відношення до взаємодії з людиною. Завдяки цьому ми можемо отримати бажання працювати, бажання навчатись і бажання виконувати різні команди. Користуйтесь цією інформацією, і я вам дуже вдячний, якщо ви напишете коментар і поставите лайк для підтримки цього каналу. Всім добра!